Презентуємо тример, який дуже добре підходить для гоління під нуль, також для підстригання. Що подобається в цій моделі? Дуже зручний корпус. Ось подивіться, доросла рука. Бачите, дуже добре підлаштовується під руку. Тут у нас також дві швидкості роботи, індикатор. Значить, працює від акумулятора, може працювати від мережі. Далі показую ножі. Приємний дрібний зуб, приємний на дотик. І ось бачимо рухомий ніж, основний, взагалі майже в рівень. Тобто тут буде хороший нульовий зріз. Це може бути гоління під нуль, це може бути підстригання, ззаді потилицю підрівняти і так далі. В комплекті маємо насадки один, два, три міліметри, кабель ю ес бі, щітка для очищення і пляшечка мастила. Працює від акумулятора сто двадцять хвилин, може працювати від мережі. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправимо швидко, вчасно.